Всім привіт! Yak_Vono? <laughs> Yak_Vono читати українські книжки? В моїх руках Іван Багряний, «Тигролови». І я хочу сказати, що ця книга мене вразила. І мені шкода, що я її прочитала тільки зараз, мені 39 років. Зараз вона включена в шкільну програму. Я не певна, як було, коли навчалась я. Але, ладно, зараз про мою шкільну програму трошки пізніше. Давайте так, ця книга мені нагадала Джека Лондона. Вона пригодницька, вона цікава, вона захоплююча. І я подумала, як сумно, що я знаю Джека Лондона, але я не знаю «Тигроловів» Івана Багряного. Бо це людина, яка вижила в тому самому розстріляному відродженні, написала нетипову українську книгу, пригодницький роман. І, на жаль, я його не знаю, тому що моя історія з українською літературою завершилась швидко. Я прочитала Федька Халамидника. Для себе це було зарано, я ще досить рано пішла в школу в 6 років, тому, можливо, саме для мене це було зарано. Але мені було дуже сумно, я плакала, я була під враженням, і я перестала читати українську літературу. Так от я хочу сказати, що оця книга – це цей самий шлях, як полюбити українську літературу. Тут є про нашу з Росією боротьбу, але тут про те, як, знаходячись вже в цій самій помиральній ямі, відчувати свій дух, бути в гарному гуморі і ще й планувати диверсію і втечу. Тож, я дуже раджу для читання. Якщо ви не хочете читати, є офігенні озвучки на YouTube. До речі, хочу відмітити, перші пару глав мені давались тяжкувато, можливо, через цей мій бекграунд з Федьком Халамидником, ну і з таким певним ставленням, на жаль, до української літератури. Але далі все йде просто чудово. Тому перші пару глав, це я знайшла, це типова моя закладочка, <laughs> листочки. Тож, ну це не листочки, це насіння, до речі, не суть. Тож, якщо не хочете читати, слухайте аудіо. Я потім саме ці перші глави переслухала на аудіо, але є чудово записана, якісно на YouTube вся книга. Рекомендую. Там були дуже торкаючі коментарі. Один чоловік писав, що він, знаходячись в окопі, слухає цю книгу. А інший писав, що він слухає її в 50 років, і яким би інакшим було його життя, якби він прочитав її в 20, наприклад. Я вважаю, що нам повезло, що ця книга існує, що цей автор не став частиною розстріляного відродження, що він пережив концтабори, потім втік і таким чином продовжив цю працю, і в нас є такий чудовий твір. Бо Ми втратили дуже багато, тому нам треба цінувати дуже сильно те, що є. Тож, я ще хочу сказати, що цей твір було перекладено на іноземні мови: англійська, німецька, мені здається, ще французька, іспанська, можна пошукати, можливо, назва трохи відрізняється, але це все можна знайти. Це та література, яку можна радити своїм іноземним друзям, знайомим, хто цікавиться Україною, бо тут про нашу, на жаль, одвічну боротьбу, але і про те, які ми, і чому ми тримаємось, і чому весь світ дивується, як величезна Раша не може здолати ту таку ніби меншу Україну. Так що давайте, ця книга – це оця боротьба з нашою меншовартістю і непевністю, да, там, і які ми, і яка в нас література. В нас є офігенна література, і це приклад саме її. Тож, хто не читав, читаємо, слухаємо, пишемо мені в коментарі, що вас вразило в цій книзі. Радимо іноземним друзям, радіємо, що ми це маємо. І що, боротьба триває. Дякую всім за перегляд.